Всім привіт! Після мого останнього відео все складалося дуже круто. п'ять тисяч переглядів та дуже багато нових підписок на ютубі. А на твічі вже п'ятдесят фоловерів.
I gotta tell you, it was perfect. Perfect.
Тому я заходив в доту кожен день, запускав катку і програвав. Я програвав лінії, робив незрозумілі муви. Треба файтитись, ну я виграю. Ні. Чи ні? Ай! Агрився на союзників, брав на своїх героїв, зловив величезний лузстрік з дуже маленьким перформансом і програними лініями. Я розумів, що щось треба змінювати, але не мав гадки що. І наступного дня перше, що я змінив, це мій настрій. You think bad day's gonna stop me?
You think a bad day is gonna stop me? Ha! You think a bad day's gonna stop me? Ha! I eat bad days for breakfast, lunch, and dinner! You understand me? Ah!
І з таким настроєм я зіграв дві катки на Деспрофіт та Паку. І ви будете в шоці від того, що сталося в кінці другої катки. Ніхто не міг такого уявити. Ну що ж, не буду вас затримувати і давайте дивитись. Трійка апарат. Профіт тут, до речі, гарний, щоб ще й трійку замінити. Треба цю катку відіграти гарно, щоб не зробити ще більше лузстрік, тому що з лузстріку треба виходити. Але вони ще не знають, що я увімкнув свій режим бустера. Треба бити, ми вб'ємо. Подивіться, під вежею в нього. Тепер він змушений тратити ману, і в мене буде потім вежа ближче. І він менше кріпів забрав. Треба битись. Сифон. Я майже не втратив хпшка, він прям дуже.
Нормально. Кільнув тіпа. Може ще ось так от відхилятись.
І там люди заходять на стрім, привітайся.
Ось просто ось так от треба йти. О! Уф. Ви бачили, як я вижив? Тільки не Акс. Я там просто б не вийшов. Я вб'ю сто відсотків. Ай. Але для мене це вигідно. Ну, тобто десь тисячу отримав, а вони за мене п'ятсот. У мене десь на чотирнадцятій вже має бути аганім. І ми, до речі, дуже гарно по таймінгу йдемо. Зараз можна зафарбити лайн. Ось тут. А якщо шторм покажеться, то тоді вже його вбивати. Ну, якщо він покажеться десь ось тут.
Ти показався.
Вони зараз внизу троє. Тобто можна їм спушити. А! Ну добре, кріпи зроблять свою роботу. Все, мінус в них тавер. Ще ось. Ну, все дуже гарно. По фарму не просідаю. Ну, три зелених треугольника. Це дуже гарно. Треба летіти. Я тут потрібен. Ай. І тепер треба Джакіра. Ні, ні, вже не треба. Але. Зараз.
При тебе в таких ситуаціях.
Зараз можна на розвороті його.
Ні, ти дуже сильно.
Все. Ось. Тепер вже не треба на нього йти. Ні, вже, вже просто відходимо. Я просто помру, якщо не відійду.
<clears throat> О, ось, до речі, наш таймінг чотирнадцять хвилинок. Ідеально. Ну добре, треба ультом попушити.
Ну, ти на варді, дуже сильно виходить.
Ай, я не побачив, що там, як його, возвратка. Єул мені допоможе в тому, що я буду натискати ульту, давати на себе юл, вороги будуть помирати, а я буду жити. О-о-о! Дуже дякую, Рошан. А від кого я помер? А, в дровки тичка долетіла. Але все одно це гарний fight. Ми пофайтились шість в три.
Зараз не йди далеко, по факту.
А, ні, Рікі, Ріки, Рікі. Ай. Все ось так от натиснув, вийшов. Вийшов. Чи не вийшов? Добре, не вийшов. Ай! У-у-у-у-у. Ти куди? От щоб ось так от не вибігали.
Вевені.
Торм, а в тебе? БКБшку вибили стіпа. А зараз в мене виб'ють БКБшку. Але все одно.
Ну ладно, не. А.
Нормально, мінус. Так і треба. Во, так і треба. Ну, я проб'ю. Так? Треба допушити ці казарми магів. Треба відійти. Ну, я вийду. Реально ж, в них тільки один контроль. Нуль контролів, нуль контролів. Ну, тільки що в нього перше, але мене прям Джекіро тіпнув. О! Як вороги так рознеслись! Куди вони пропали? Мені потрібен мертвий шторм після байбеку. Ай.
Намагайся його зловити на підльоті.
Може, спочатку треба забрати цього містера? Треба забрати цих двох обнаглевших. А, стоп, так ми можемо навіть без Рошана це закінчити.
Тепер вже так. Хм.
Як це? Як, як я це проклікав? Перша катка виграна. Ось був лузстрік, а ось перемоги.
Ти в одного пуджа пікнеш, а
А проти Ліни. Я всю пачку задинаю. Це було потно. Натиснути хасту, потім проклікати дуже сильно третє. Ой, а куди ульт пропав, Ліна? Є таке запитання. А! Ой, а куди цей ульт пропав, Ліна? Нормально. Кільнув. До речі, в Ліни ж немає мани. А? Нормально. Все дуже добре. Треба бити. Нормально. Я хочу вбити цю Ліну. Вона набагато сильніша, є Dream Coil, є інвіз. Плюс там двоє, по яким я можу Dream Coil дати ідеальний. Добре. О! Пача! До побачення, чисто сказав. А як тобі таке, пуджик?
Взагалі ідеально.
Got a monster inside of me. You better watch out if you ignite him. He's a road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows mean. He gets claws real big, pissed off quick.
А.
And if you cross him, you might.
Такий гарний початок.
When there's no exit, I'll kill when I'm desperate.
А, блін, Оршіт. О. О. двадцять п'ята хвилина. двадцятий level. Дуже дякую за tip, якщо це був tip. Я просто не зрозумів трошки. Ай, ай, ай. Добре, най. Ой, а, с- а що це тільки що було з ультом е, квапи? Що це? <laughs> Дуже дякую за tip. Щось якось Ліна швидко розсипалась. Пак for смурф? Я ж не смурф.
Мур сидить восьмирічний.
О! Як же ж це тільки що відбулося? О боже мій!
Загалом я відігравав гарно і мав гарну статистику. Але в цей момент менеджер Наві Жанна Radioactive Baby та професійний гравець Єгор Белелі запостили в своїх телеграм-каналах посилання на мій твіч. І тут почалося.
Це був follow. Тоді дякую за follow. Дякую за ще один follow. Дякую за ще один follow. О, дякую за ще один follow. Як може бути стільки фоловів одразу? Дякую за ще один.
Від такої кількості фоловів я почав робити помилки.
Ай! Я спеціально refresher натиснув. Ще один follow!
Зосередитись на грі було майже неможливо.
Ще один follow. Дуже дякую. Та ну! Як я не міг третє натиснути? Дякую за ще один follow. Скільки це вже?
На жаль, мені не вдалося зосередитись і виграти цю гру соло.
Але я грав е, достатньо гарно, щоб е, вигравати цю катку.
Але все ж таки мені вдалося вийти з лузстріку.
Всім дякую за фолови, дякую, що були зі мною на цьому стрімі. А на цьому в нас кінець. Всім дякую.